Виплати для переселенців продовжили ще на півроку, але лише для найвразливіших. Решта змушені виживати самотужки, хоча саме ВПО сьогодні складають одну з найбільш уразливих груп. Вони втрачають житло, роботу і стабільність. Держава дає гроші і пільги, та чи достатньо цього, аби люди мали шанс почати жити наново? Про це говоримо далі. І вже до нас доєднався Андрій Грудкін, виконавчий директор коаліції «На лінії зіткнення». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, пане Андрію, давайте розпочнемо з того, що м, хто отримав ось ці виплати, що змінилося, що зміниться з дві тисячі двадцять шостого року, хто їх збереже, хто більше не буде права мати їх отримувати з ВПО. Прошу.
Ну, в першу чергу мова йде про найбільш незахищені категорії населення. Це непрацездатні особи, які мають е, е, дітей-сиріт на утриманні, осіб, позбавлених батьківського піклування, е, осіб, які є, мають інвалідність, а, а також е, е, дітей з інвалідністю. Е, ну, як на мене, то перелік е, щодо осіб, власне, які е, є найбільш незахищеними категоріями, доволі вичерпний.
Добре. Тоді давайте поговоримо про те, як працює механізм ось цієї надбання, ось цієї вже пільги. Чи це автоматичне продовження цих пільг, чи це нова, скажімо так, нова робота над їх отриманням, якісь додаткові документи треба або ще щось. Тобто, що треба для того, щоб людина довела, що вона має право і держава так чи інакше має допомагати цій людині?
Насправді, як воно буде працювати на практиці, ми побачимо, я думаю, що вже першого вересня. Разом з тим, в самому нормативному акті визначено, що особи не повинні будуть звертатися заново з відповідними заявами, тобто відповідні органи проведуть верифікацію і виплати, по ідеї, мають продовжитись автоматично. Але ми знаємо, що в системі соціального забезпечення можуть бути різні варіанти, тому я думаю, що всі внутрішньо переміщені особи трошечки в напрузі зараз перебувають. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Разом з тим, також в уряді пішли на деякі послаблення, скажімо так. Раніше, якщо у відповідних осіб на рахунках було сто і більше тисяч гривень, то така допомога не призначалася. Наразі в уряді вирішили, що це не є підставою для позбавлення виплат, оскільки існує, ну, всі ми, для нас ВПО, нам не треба пояснювати, як нам важко на нових місцях і скільки коштує оренда та й інші виплати. Ну, особливо, якщо це стосується найбільш незахищених категорій, коли за людьми треба постійно доглядати, і е, це великі витрати на і догляд, і медицину, ну, і, само собою, продукти харчування і так далі. І е, наступний крок – це якщо е, не, працю, не працююча особа стане на облік в центр зайнятості е, протягом наступних півроку, то також зможе отримувати дані виплати. Це для, для дорослих працездатних осіб.
Це доволі необхідно робити, тому що, знаєте, коли починаємо говорити в, і в наших етерах в тому числі про ось цю допомогу від держави, то, звісно, хочеться, щоб максимально люди, які ВПО, які втратили своє житло, втратили своє життя нормальне, вони хоча б так, це невеликі гроші, в будь-якому разі невеликі гроші, але тим не менше емоційна сатисфакція того, що державі не все одно, вона має бути, в тому числі і для людей, у яких є різні гроші на рахунках, тому що е, інколи це не про навіть не гроші, а просто про емоційну підтримку від держави. Е, давайте про емоційну підтримку від держави ще трішечки поговоримо, а то і про фізичну. Е, окрім виплат, які ще пільги є для ВПО, щоб люди знали, чим вони можуть скористатися, що предоставляє держава для того, щоб вони е, попіклуватися про них в різних сферах їх життя?
Ви знаєте, ну, рівнів підтримки є багато, насправді, зокрема, самі переміщені органи управління з тимчасово окупованих територій за своїми програмами підтримки ВПО надають в тому числі і грошові виплати, також найбільш постраждалим категоріям населення, але ми розуміємо, що бюджети цих переміщених військових адміністрацій зовсім невеличкі і, ну, скажімо так, на всіх не вистачає, на жаль. Також підтримку здійснюють через мережу хабів підтримки і центрів підтримки ВПО. Мабуть, ви чули, найбільш такий великий з них – це «Я Маріуполь», але майже кожна військова адміністрація громад, наприклад, ну, з Донеччини і Луганщини, оскільки наша коаліція представляє ці території, вони мають в різних містах України отакі от хаби, як це прийнято у нас називати, куди люди можуть звертатися і в тому числі отримувати якусь гуманітарну допомогу, але не лише, тому що для нас дуже важливо це наша згуртованість соціальна. Нас Росія викинула з наших домів, і нам дуже важливо зберігати цю єдність, навіть знаходячись в одному просторі, коли там діточки можуть займатися разом з земляками якимись майстер-класами, а дорослі також можуть проводити якимось чином там або тренінг якийсь, або психосоціальну якусь підтримку. Багато активностей відбуваються. На жаль, не всі внутрішньо переміщені особи звертаються до таких центрів, не всі про них, можливо, знають, або з інших причин через пережиті страждання там внаслідок цього вигнання русскими нас з нашої землі не можуть адаптуватися, знаєте, і якимось чином розкритися для того, щоб інтегруватися в соціальне середовище. Тут я б ще наголосив на тому, що, ну, наприклад, у нас в коаліції ми усвідомлюємо, що в умовах війни, коли русські е, знищують нашу економіку, коли ми в значній мірі продовжуємо триматися, не скочуючись в рецесію, в дефолти, в страшній інфляції, ми, може, і не можемо від держави вимагати чогось нереального, щоб ці суми підтримки були якісь, ну, дійсно такими, які відповідають нашим потребам. І я б всіх закликав теж з розумінням до цього ставитися. Ми не можемо цього вимагати від держави, якогось максимуму. Але дуже важливо зараз концентруватися на питанні житла, тому що питання житла є основною ключовою проблемою для внутрішньо переміщених осіб. Це питання компенсації за зруйноване житло.
До питання зруйнованого житла ми трішечки пізніше підійдемо. Хочеться, знаєте, поговорити зараз ще у кластері питань про, наприклад, субсидії на орендоване житло. Тобто для того, щоб розпочати займатися ось цими компенсаціями, людина має кудись приїхати, десь свої речі поставити і якийсь дах над головою мати для того, щоб потім мати сили займатися ось цим далі. Що ось в цьому питанні? Як отримати ось цю субсидію, як це відбувається на практиці, розкажіть. Тому що ми зараз знаємо, як це теоретично має працювати, як працює на практиці.
Ну, на практиці є складнощі з тим, що не всі орендарі і орендатори можуть дійти згоди, щоб формально фіксувати оці процедури. Відповідні органи, ну, вимагають відповідних документів про оренду і так далі. Зазвичай їх може не бути в такому вигляді, як це визначається законодавством України. Ну, можна зрозуміти людей, які здають житло в тому плані, вони не хочуть з цим заморочуватись банально. А, і, відповідно, а внутрішнім переміщеним особам, ну, неможливо тоді отримати а, відповідні там субсидії. Те, що стосується компенсації за м, е, комунальні послуги, відшкодування за е, комунальні послуги е, тим, хто приймає у себе внутрішньо переміщених осіб, цей механізм плюс-мінус непогано працює. Е, що з цим робити? Ну, важко сказати, тому що це стосується однієї сторони по факту. Сторони, яка здає своє житло внутрішньо переміщеній особі. І переконання або якісь там такі більш суб'єктивні штуки, знаєте, уговори певні. Та це, це все не в площині знаходиться якоїсь нормативної бази, це більше про людські стосунки і взагалі культуру в Україні а, таких от правочинів, так, щоб не боятися держави, що вона десь там тебе на чомусь впіймає і так далі. Тому це більше от про таку систему, можливо, політичної культури, яка у нас наразі є.
Давайте поговоримо більш детально про те, чи стикаєтеся ви, чи часті такі випадки, коли, наприклад, людина В П О, внутрішньо, внутрішньо переміщена, вона приїжджає в якесь місто і намагається облаштувати своє життя і намагається отримати пільги, але приходить, наприклад, до відповідних органів, а там кажуть, що от якісь документи вона має мати, але вона не має. Тобто, чи є якісь такі, знаєте, стандартні скрипти того, що не робити для того, щоб максимально легко і спокійно пройти ось цю процедуру? І так, не дуже приємно і не дуже легку.
Е, ну, загалом проблем, наприклад, з самим оформленням статусу внутрішньо переміщеної особи особливо немає, тому що тут потрібні лише базові документи, які у всіх є. Ну, можливо, можливо, у осіб поважного віку, наприклад, які в дуже важких умовах евакуювалися і, можливо, загубили або не змогли взяти з собою паспорт або посвідчення особи якесь, але для цього також є доволі нормальні механізми відновлення цих документів через відповідні процедури, і, в принципі, з цим питань немає. Ну, а далі вже, далі вже, повертаючись до минулого питання, далі все залежить від того, а які, власне, вимоги там висуваються з, від тих же орендарів, і чи погоджуються вони надавати свої документи відповідно до ЦНАПів, коли туди звертається внутрішньо переміщена особа.
Тут більше, я б сказав, що зараз найбільшою проблемою є не якісь процедури оформлення, а більше те, що триває евакуація у зв'язку з тим, що русські просуваються, на жаль, по нашій рідній Донеччині, і той же Покровськ, Добропілля та інші території, люди виїжджають, це дуже багато людей, десятки тисяч, і, на жаль, за роки від початку повномасштабного вторгнення в державі Україна не вийшло побудувати таку працюючу систему логістичних хабів, тому що Павлоград просто розривають, у них немає банально приміщень, немає також, не була підготовлена інфраструктура під те, щоб люди, які мають інвалідність, які потребують відповідного догляду, для них були ліжкомісця підготовані одразу, щоб можна було їх доставити до таких місць в різних областях. Те, що ми спостерігаємо, все робиться в такому ургентному порядку, дуже телефонні дзвінки, коли вже прижучило, знаєте, то починають народні депутати виїжджати на місця, там актив, активізуватися, показувати, як вони намети розгортають. Але ж такого, ну, як на мене, не має бути в дві тисячі двадцять п'ятому році, маючи досвід двадцять другого, ця антисистемність трошки обурює. І для нас, як ВПО, для нас най, найстрашніше, знаєте, це те, що коли люди бачать, що немає належних умов, вони починають розглядати питання повернення в окупацію. А повернення в окупацію – це дуже, дуже важка тема, тому що ми розуміємо, що це може бути повернення разом з дітьми, а дітьми потім попадають в цю російську систему пропаганди, де з них вирощують манкуртів, людей, які потім, потім вони мобілізують і направляють вмирати за свої інтереси, використовуючи ці класичні імперські е, російські традиції. Е, тому, тому, на жаль, оце зараз проблема актуальна е, евакуація.
Все ж таки, думаю, що вже час повернутися до питання житла для внутрішньо переміщених осіб. Ось це єоселя, ось ця програма, як вона працює взагалі, як відшкодування відбувається. Давайте повернемося до цієї теми, тому що ви зачепили дуже болючу зараз історію про те, що якщо людина приїжджає, вона там мала свій, свій будинок, свій бізнес, свою роботу, своє життя нормальне. Прийшли росіяни, це все розбомбили, вона приїхала в Україну далі, їй кажуть, ну слухай, ну ти, звісно, ем, Все добре, але тим не менше якось ти вже на якихось спеціальних умовах тут живеш. І це дуже образливо, я думаю, буває для того, для тієї людини, яка і так втратила своє життя. Тож давайте про це більш детально поговоримо. Про життя вже а, в намаганні а, новий дім збудувати на тій території України, яка зараз е, вільна і можна говорити про більш-менш перспективи тут.
Так, ну насправді я вже казав, що питання з житлом є найбільш важливим для внутрішньо переміщених осіб. Це і будь-яка соціологія покаже, та й в наші е, між собою спілкування. Ну, немає такого, що хтось би сказав, що це не проблема. І це очевидно, тому що доводиться віддавати значну частину доходу свого лише на те, щоб мати дах над головою. А, ну і, звісно, де ставлення в деяких випадках в приймаючих громадах до В П О, воно продовжує залишатися таким негативним, хоча все залежить від конкретних е, випадків, не можна все узагальнювати. Ну, моїй родині, наприклад, пощастило з господарями, які надають житло в оренду, абсолютно нормальні люди в Івано-Франківську, співчувають, дуже емпатичні, але не у всіх так, скажімо так, відверто. Тому питання з житлом найважливіше, і воно найбільш таке болюче, навіть не в тому плані, що очевидно, що всі б хотіли його отримати, а в тому, чому досі В П О з тимчасово окупованих територій не можуть отримувати сертифікати єВідновлення так само, як люди, умовно, там з Бучі, з Ірпеня, ну, з різних територій, які були деокуповані завдяки нашим Збройним силам, і є доступ до цих територій. Наша позиція полягає в тому, що, ну, будь ласка, подивіться на наші міста, вони просто знищені вщент. Там не можна жити. Мар'їнка, Красногорівка, Торецьк, Часів Яр, Бахмут, Попасна. Це все просто рани на території України, знищені загарбником. Ось я, наприклад, з Торецька, і фот-, коли я дивлюсь на фотографії мого міста, воно просто мертве, і там неможливе життя. А держава нам каже, ні, потрібно все одно, щоб комісія підтвердила факт, що от в цьому згорівшому, роздовбаному дев'ятиповерховому, ну, цьому страшному, те, що колись було будинком, що там несучі конструкції насправді зруйновані, що там якісь перегородки вціліли чи не вціліли. І люди просто, незалежно від того, хто вони є, якого, якої вони професії чи віку, вони розуміють, що це несправедливо. Що це несправедливо, для всіх очевидно, що міста знищені, І, власне, якихось, якоїсь бюрократії додаткової не потрібно. Але, на жаль, немає, от якось держава не говорить нам прямо, чому вона цього не робить. Ми вмикаємо режим «не бійся здогадуватися» і таки собі думаємо, а чому? Очевидно, через те, що немає грошей, щоб покрити потреби всіх. Але ми ж і не кажемо, що давайте візьміть зараз ці мільярди доларів де хочете, шановна держава Україна, і бігом нам роздайте по квартирі. Ні, це неадекватна позиція. Ми говоримо про те, що, будь ласка, дайте нам хоча б бачення, розбийте по роках, яким чином буде відбуватися процес надання компенсацій, і ми так собі таки заспокоїмося і хоч трошки зможемо планувати своє життя. Але притомних відповідей на це немає. В парламенті лежить законопроект відповідний, який, в принципі, вирішує ситуацію, але він чомусь не вноситься в сесійний зал і не приймається. Пару днів тому було повідомлення від Кулеби про те, що деякі внутрішньо переміщені особи з тимчасово окупованих територій можуть отримати компенсацію нарешті. Це три тисячі сімсот родин, це супер круто, і це військові наші земляки, які боронять нашу Україну з Донеччини, з Луганщини, з Херсонщини, з Запоріжжя. Тепер чекаємо постанову, щоб почитати, чи все там гаразд для них, а також люди, які отримали інвалідність внаслідок війни, каліцтва різні і так далі. Тобто це, це вже хоч якась справедливість для тих, хто і так мав би вже з, з двадцять другого року ще не ставитися під сумнів. Це наші захисники. І е, зараз ми такі фух, нарешті хоч це. Але е, начебто е, в уряді обіцяють, що після цього будуть і інші категорії розглядатися. Ну, але ми вже в такій ситуації, коли, знаєте, будь-яке повідомлення про це, воно вже сприймається, ну, дуже так болюче. Люди, знаєте, читають у Фейсбуці там повідомлення, де в заголовку написано: тепер ВПО з тимчасово окупованих територій матимуть право на компенсацію. І у людини оцей дофамін, вона вже починає вірити, що невже, невже. Потім з'ясовується, що це тільки для конкретних категорій, і знову треба е, сидіти і чекати. Тому от в такому стані і живемо.
Що ж, маємо прощатися з вами, але тим не менш хочеться сказати про те, що Маємо надію і маємо, знаєте, віру в те, що все ж таки будуть зроблені правильні кроки, які ось цю гідність людей, які змушені втрачати свої домівки, вона буде підтримана державою, тому що це дуже важливо. Навіть інколи важливіше, ніж якась, якісь умовні навіть фінансові допомоги. Тому що люди їхали не від бідності, інколи люди не бідні, вони просто не мають тепер даху, бо там війна, страшна річ, і домівки немає, так? Андрій Грудкін, виконавчий директор коаліції «На лінії зіткнення», був з нами на прямому включенні. Говорили з ним про проблематику внутрішньо переміщених людей і дуже сподіваємося на те, що держава зробить і висновки в, яких, в якихось питаннях, і правильні наступні кроки для того, щоб ось цю, ось це питання не було настільки болючим для вас, наші шановні українці.